Коли з'явилися книги? Книги, в тому вигляді, в якому ми їх знаємо, з'явилися тільки в середні віки. Папірус, згорнений в трубочки, замінював їх. Листи папірусу склеювалися разом і згорталися в сувії. Мешканці Рима називали їх вольмен, звідси і відбулося англійське слово volume, тобто том.
До середніх 15 століть папірус був витіснений пергаментом. Його робили зі шкіри овець і кіз, а найтонший пергамент отримували з телячої шкіри. На одному боці писали текст, потім нарізували листи одного розміру і скріпляли їх за допомогою шкіряних ременів. Такі були перші книги, якщо ми можемо їх так назвати.
Але книги, які хоч віддалено нагадували сучасні, були уперше зроблені в середні віки. Чотири шматка пергаменту складали пополам, з кожного виходило ніби два листи, потім їх викладали один в одній, в сумі виходило вісім листів або одна секція.
Готові секції відправляли писареві. Він писав текст. Писар роз'єднував листи і працював над кожною сторінкою окремо. Пергамент був досить щільним, щоб писати з двох сторін.
Потім закінчені секції відправлялися до палітурника. Він зшивав кожну секцію мотузками по лінії згину. Далі заготовлялися дерев'яні обкладинки. Кінці мотузок присмоктувалися крізь отвори в дереві, щоб скріпити секцію й обкладинку. Потім до дерев'яних обкладинок приклеювали великий шматок шкіри, закриваючи їм згини секцій. Готові книги прикрашалися й дбайливо зберігалися.
Серед перших середньовічних книг більшість складали Біблії, проповідні й інша релігійна література. Потім з'явилася юридична, медична і науково-популярна література. Пізніше вийшли історичні літописи і романи.
Більшість книг в середні віки були написані на латинській мові. В Україні книгодрукування почалося з другої половини XVI століття і пов'язане з іменами Івана Федорова та Петра Мстиславця. Перші книги, видані сучасною українською мовою: «Енеїда» Івана Котляревського 1798 року, «Кобзар» Тараса Шевченка 1840.